Петро Олексійович, для початку знаємо, щойно закінчилось засідання Погоджувальної ради.
Слово.
Що обговорювалося, які були питання і, зрештою, що буде винесено на найближчу сесію Верховної Ради?
Обговорювався абсолютно пустий порядок денний, як і зазвичай. Те, що запропонувало нам, немає на чому зачепитися. І так триває вже достатньо довгий час. І, звичайно, ні я, ні "Європейська солідарність" не збирається з цим миритися. Але почати, з вашого дозволу, я би хотів не з Погоджувальної ради, а з тим, за що, затримавши подих, сьогодні дивиться вся Україна, кожен українець. Питання, які їх хвилюють: коли буде мир, коли закінчиться війна, коли припинять стріляти, і коли Україна нарешті може скинути з себе тягар війни і російської агресії. І з надією зараз очікують четверга з одного боку і сьогоднішнього вечора. Бо сьогодні ввечері, відповідно до позиції наших партнерів, які були чітко висловлені, президент Макрон, канцлер Мерц, прем'єр-міністр Стармер і прем'єр-міністр Туск, і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, яким вони вийшли на зв'язок по телефону, що є спільна позиція, що сьогодні до 24:00 має бути запроваджено 30-денне припинення вогню. Від цього дуже багато залежить. І українців має цікавити і питання, а що буде, якщо Путін не погодиться? І от тоді ми свого часу почули дуже потужну заяву президента Трампа, який сказав, тоді має бути план Б. Що таке план Б? План Б – це більше зброї в Україні і жодних обмежень по застосуванню зенітних ракет і далекобійних ракет і зброї. План Б – це нове підвищене фінансування для України, оскільки фінансування, яке було прийнято попередньою адміністрацією Байдена, вже закінчується. Коли? Уже починаючи з червня місяця. І що же буде з санкціями? Яким чином і на що будуть накладені додаткові санкції, щоб Путін це відчув і щоб це було мотивацією для Путіна припинити війну?
Санкції мають бути на банківські активи. Жодна копійка не має вийти з Російської Федерації для розрахунку по експортно-імпортним операціям. Санкції мають бути на тіньовий флот. І санкції мають бути на основне джерело російського експорту, яке забезпечує, включно з енергоносіями, нафту і газ, який забезпечує, по оцінкам, майже половину всіх експортних надходжень Російської Федерації. В зв'язку з чим сьогодні Європейська солідарність висунула декілька дуже важливих ініціатив. Ініціатива перша. Якщо ми чекаємо, що наші партнери запровадять санкції по нафті і нафтопродуктам, якщо ми вимагаємо цього від них, як ми можемо хоч комусь пояснити, що станом на зараз через українську суверенну територію проводиться експорт російської нафти нафтопроводом «Дружба», який складає 300 тисяч барелів на добу, не в тиждень, не в місяць. І це дає російському бюджету додаткових експортних надходжень на суму 20 мільйонів доларів в день, на які купують зброю для того, щоб вбивати українців. Сьогодні абсолютно слушно ми нагадали, що вже 3 місяці тому зареєстрований мій законопроект і прийміть рішення, яким ви зупините транзит російської нафти. Хочу наголосити, що цей законопроект був попередньо обговорений з послами країн Євросоюзу, з урядовцями, включно з міністрами закордонних справ. Крайнє обговорення відбулося з міністром закордонних справ Франції, де ми маємо повну і тотальну підтримку. Тому що не розуміють громадяни країн-членів Євросоюзу, чому це вони мають страждати від того, що вводять обмеження, а українці будуть експортувати і транзитувати російську нафту. Хочу вам доповісти результати голосування на засіданні Погоджувальної ради. Європейську солідарність в цьому законопроекті підтримала, увага, всі без виключення фракції Погоджувальної ради. Але рано радіти, крім «Слуг народу». Слуги народу кажуть, що для них принципово важливо забезпечувати фінансування тероризму. Пояснити вони це не можуть. В приватних бесідах сказали, що нема зеленого світла то лі від уряду, то лі від президента. Та ви вже розберіться. До завтра ще є час. Але вам дуже важко це буде пояснювати нашим партнерам.
Друга позиція, яка внесена на Верховну Раду Європейської солідарності, це проект заяви, який також був заздалегідь зареєстрований. І в заяві є звернення Верховної Ради України до наших колег-парламентарів Сполучених Штатів, до Конгресу, Палати представників і Сенату. І знов там є три вимоги. Прийміть рішення двопартійне. Не можна, щоб Україна була предметом зіткнень всередині Сполучених Штатів. І в двохпартійному рішенні прийміть, будь ласка, уже після голосування за ресурсну угоду, і адміністрація навіть не заперечує. Прийміть рішення про надання Україні зброї. Прийміть рішення про надання Україні розвідданих, розширення. Прийміть рішення про надання Україні фінансової допомоги. І прийміть рішення про посилення санкцій проти, знову, тіньового флоту, банківського сектору, нафти і енергетичного сектору і персональних санкцій вторинних. Це санкції, які зараз майже не застосовуються проти тих, хто прийняв рішення купляти посередників, які купляють предмети російського експорту. Результати голосування. Європейську солідарність підтримали всі без виключення фракції. Я був здивований. Але я мушу констатувати правду. Крім «Слуг народу». Чому? Бо парламент не є суб'єктом. І у нас представники «Слуг народу» відмовляються голосувати без дозволу Офісу президента і його голови. Друзі, це не парламент. І це парламент і «Слуга народу», який не представляє народ, а представляє Офіс президента. Так ви зберіть мандати, відправте їх на Банкову, і нехай там одна людина сидить і тисне ваші кнопки. Але ми не дамо це зробити. Третя пропозиція, яка була презентована Європейською солідарністю. Ми також давно на цьому наполягали. До речі, нас підтримали і «Голос, і «Довіра», щоб ми повернулися до теми передачі хоча б 30%, тобто 20 додаткових відсотків податку на доходи фізичних осіб, які сплачують військовослужбовці в місті постійної дислокації, на рахунки бригад. І це викликано тою шаленою корупцією, яку ми бачимо як в Міністерстві оборони в окремих структурах, так і в службах ДСТЗІ, так і в службах, куди вони передаються, дерибаняться вже 100 мільярдів гривень.
вкрадено на дебіторки, а воїни сидять без зброї. І я маю право це стверджувати, тому що кожен тиждень, зважаючи на ті санкції, які накладені незаконно, неконституційно, позасудово на мене, щоб зупинити мою допомогу Збройним силам, ніхто мене не зупинить. І в даному випадку, знову таки, я був здивований, але підтримали наш законопроект всі, крім «Слуг народу». Вони кажуть, нам не вистачає грошей на інші видатки. На які? На телемарафон? На які? На грабіжництво чиновників? На які? На розкрадання на будівництві? Чи на розкрадання на поставках озброєння? Я уявити собі не міг, що ми будемо отримати таку позицію. Нещодавно було проголосовано так звана ресурсна угода, де всі нам обіцяли, що ми повернемо прихильність і довіру Сполучених Штатів, яка була вщент зруйнована катастрофою в овальному кабінеті. І для цього були прийняті позиції, які, як на мене, були дуже слушні. Коли діяльність фонду, який був створений для видобутку, експлуатації, продажу корисних копалин, коли надра належать всьому народу, і 50%, тільки 50% буде надходити до бюджету України, ми ці 50% за нашою пропозицією повинні були використовувати тільки і виключно для потреб Збройних сил. Підтримали всі фракції, крім «Слуги народу». Чому немає дозволу? Я ще раз кажу, це яскраве свідчення того, що парламент позбавлений суб'єктності. І можете собі уявити масштаб тих питань, які піднімає Європейська солідарність. Да, ми обговорюємо і поправки ще по адвокатській діяльності, де ми чітко поставили питання, що права громадянських активістів і журналістів мають бути захищені в їх спілкуванні з правоохоронними органами. Бо свобода слова для нас була з 2014 року і є першим пріоритетом. Їх бачення свободи слова – це єдиний марафон. І тому ця пропозиція теж не була підтримана, бо у нас є, крім Збройних сил України, у них є інші споживачі. Не буде у вас ніяких споживачів, якщо армія не отримає свою необхідну допомогу.
Колеги,
Інші позиції я також, якщо будуть якісь питання, ми можемо на них відповісти.
чи є ще питання?
Немає.
Ще я хотів би одне питання зупинити, яке, на мою думку, є дуже важливим. Нами зареєстрований сьогодні законопроект, який обговорює наслідки застосування санкцій проти українських громадян, які знаходяться на території України, а отже, і Конституцією, і Конвенцією по правам людини, і законодавством України заборонено до застосування. І нами внесений законопроект, що після того, як буде пройдена вся судова вертикаль, як ми отримаємо рішення Верховного суду, Великої Палати Верховного суду і Європейського суду з прав людини, яким я не маю жодного сумніву, навіть коли буде тиснути влада на Верховний суд, ми сподіваємося, що він вистоїть, а якщо не вистоїть, то є ЄСПЛ. І тоді, коли це рішення буде скасовано, Україні буде присуджено штраф, який вона має заплатити. Зазвичай, так як зараз по процедурі, ці кошти сплачуються з кишень кожного з платників податків. Ми вважаємо це несправедливо, тому що виконують вказівки по політичному тиску, по зачистки політичного ландшафту окремі недолугі виконавці, незалежно від їх посади, а платити має держава. І тоді, по нашій пропозиції, ми кожну копійку з того, що присудить суд, маємо витягнути з кишень тих, хто проголосував за це незаконне рішення, не маючи для цього ні справи, ні підстав, ні права. Теж це ми питання ще не обговорювали, тому що відмовився ставити на голосування це головуючий. Ну, ми доб'ємося і відповідати прийдеться. І я це кажу сьогодні, коли виповнюється вже рівно 3 місяці щодо незаконних санкцій. Я хочу нагадати, що нам обіцяли, що буквально за 24 години нам пояснять причини санкцій. Виявилося це лише в тому, що санкції є превентивні, тобто не за що, за те, щоб в майбутньому щось не сталося. А сьогодні ще й ми отримали інформацію про брутальну фальсифікацію, яку, я сподіваюся, ви завтра будете мати змогу почути в суді.